Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх вас, улюблені браття і сестри, сьогоднішнім днем, з Днем Різдва Божої Матері. Свято всіх поздоровляю! Ми вшановуємо сьогодні день народження Божої Матері. І прийшовши на богослужіння, в першу чергу приносимо наші дари. Наші дари сьогоднішні – це щире і чисте серце, яке вимовляє через уста похвалу Божій Матері, оспівуючи її «Радуйся, невісто, неневісная». Згадуючи історію життя Божої Матері, ми знаходимо там, як говорить передання, багато чудесних моментів. І, власне, ці чудесні моменти, незвичні моменти для розуму людського, яке ми називаємо чудом, це в першу чергу говорить про незвичність цих подій, про нелогічність. Але в цьому ми передбачаємо і промисел Божий, і дію Божественної благодаті. Тому що народжує неплідна, народжується дитина не просто бажана дитина для батьків, народжується Пресвята Богородиця. Не просто жінка приводиться в храм, де чоловіки тільки раз в рік первосвященник переступає, а тут дівчина маленька, маленька дівчинка заходить у цей храм, ведена первосвященником. Гавриїл благовіствує. І от всі ці події говорять про те, що Пресвята Богородиця народжена від людей. Вона не має особистого гріха, тому що Богом обрана отроковиця. Єдине, що її супроводжує, це перворідний гріх, той, який на всьому людстві.
Але і від цього вона очищається в день Благовіщення. І тому сьогодні для нас Різдво Божої Матері воістину велике свято, означені подальших подій, які відбулися із життям Божої Матері. Це народження Спасителя світу, Господа нашого Ісуса Христа. Ось чому ми шануємо свято Божої Матері. Не просто її особисте свято, а ми вшановуємо її за місію, яку вона виконала для роду людського. Це народження Сина Божого, нашого з вами Спасителя, Ісуса Христа. Ось основна місія Божої Матері. Ось за що ми її шануємо. Тому все, що пов'язано із нею, її народження, благовіщення і інші події для нас визначаються як свято, хоча й не в означенні написання про це в Священному Писанні. Адже немає в Священному Писанні дня чи взагалі оповіді про народження Пресвятої Богородиці. Але передання про це передає. Тому що це особливий день, особливий для нас, віруючих християн, початок нашого спасіння. Означені виконання волі Божої, виконання обітниці, виконання обітниці ще старозаповітньої, коли Бог звертався до людей, що народиться Спаситель. Виконання обітниці уже після народження Ісуса Христа. Пошлю Духа Утішителя, який наставить вас на всяку правду. От цій біблійній хронології в кінцевому залишаємось ми в центрі уваги. Ми, кожен із вас. Образ і подобіє Боже, людина. Людина залишається в центрі уваги. Все заради людини, все заради нас і нашого ради спасіння. Ось чому для нас це свято. Бо для нас це все звершено. Звершено промислом Божим. Найдені батьки, благословенна отроковиця, народжений Спаситель світу, страждання на хресті. І ось вінець цієї біблійної історії. Ми викуплені від гріха, прокляття і смерті. І отримали обітницю Духа Святого, Отримували цього утішителя, який немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Тому, бачачи ось цей промисел, який відбувається над кожним із нас, ми згадуємо всі події, які з цим пов'язані. І народження Ісуса Христа, і зачаття, і благовіщення, зачаття Івана Предтечі, і благовіщення, і народження Пресвятої Богородиці. От усі ці події складають наше з вами шлях, яким ми рухаємось по дорозі до нашого спасіння. Тому і прославляємо Пресвяту Богородицю, яка є ще одним особливим моментом у нашому житті. Зауважте, після Успіння Пресвята Богородиця вознесена на небеса, але не просто вознесена на небеса. Пророк Ілля також був вознесений на небеса. Але ми не так особливо врочисто відзначаємо ці події. А чому? Тому що Пресвята Богородиця не просто була на небесах, а є чесніша від херувимів і незрівняно славніша від серафимів. Ось що важливе. Тобто людська природа, оце тіло, яке ми з вами носимо, піднесене у славі Божій вище ангелів. Що це для нас означає? Не просто відкрите Царство Небесне, не просто ми переступили вже в Царстві Небеснім, а навіть в Царстві Небеснім там теж є висота наближення до самого Бога. То людина може бути наближена до Бога ближче, чим ангели. На прикладі Пресвятої Богородиці, адже вона була тілесною, носила таку ж саму тілесну природу, як і ми з вами. Тому ми прославляємо ще Божу Матір і з цієї сторони, тому що своїм життям, своїм прославленням вона показує нам, якої святості і якої висоти духовної можемо досягнути ми з вами, ми, живучи тут на землі. Щоб ми не думали, що тільки від землі взяти і в землю повернувся. Не цей сенс спасіння. Це повертається природа стара, землю, з якої взята, а природа оновлена, освячена Воскресінням, змінює сутність, свою сутність в основі. Змінюється інша природа. А в чому ця інша природа, якщо для прикладу?
Згадайте Ісуса Христа. Він же тілесний від Пресвятої Богородиці, так? А проходив крізь стіни. Природа тілесна, а проходить крізь стіни. Ми можемо з вами пройти крізь цю стіну? Ще поки ні. Але можливі, якщо своїм праведним життям, освяченням тіла нашого, ми досягнемо такої висоти, що зможемо пройти. Ходіння по воді. Фізики можуть сказати, неприродно, тяжість і ти тонеш. А як тоді йшов Ісус Христос? Ми можемо сказати, це Бог. Інший приклад. Марія Єгипетська йшла по воді? Йшла по воді. Апостол Петро ішов по воді, поки не засумнівався. Ішов по воді. Ось вам приклад, коли духовне довліє над нашим тілесним і освячує наше тіло. Освячує, возвеличує, і воно вже має надвластивості. Не фізичні властивості, а надвластивості, тому що проходить тверду матерію, пронизує її, не стає залежною від неї. Ось цей приклад освяченості нашого тіла повинен надихати нас до чого? До праведного життя християнського. І приклад, що це можливо, бо ми можемо сказати, це все неможливо, ми гріховні, ми смертні. Так, ми гріховні, ми смертні, але праведним життям ми можемо досягнути святості. І ми з вами можемо ходити по воді, ми з вами можемо проходити крізь стіни. В означенні освячення нашого тіла, коли фізичне над нами не володарює. А для цього потрібно наближатися і єднатися з Богом. Бо людина сама в своєму фізичному тілі зробити цього не може ніколи. Тільки коли із думкою, тільки коли із переконанням в тому, що живе в людині Христос, в тому, що вона обожнена, лише в тому випадку вона може бути піднесена тілесно і освячена подібно до святих, які на небі, подібно до Пресвятої Богородиці, тому що тут Господь показує, наскільки Він може возвеличити саму людину.
Тому треба пам'ятати, що ваше тіло, яке ви носите, це і не ваше тіло. Це храм Духа Святого. І тому ви відповідальні за своє тіло. Не просто думайте, що це ваше тіло. Не ваше. Що ви до нього доложили, щоб воно виросло таким? Нічого. Хто сказав, що я виростив свого пальця чи своє вухо? Ніхто цього не може сказати. Воно само по собі росло. А зростав його Дух Святий, Божественна благодать давала нам можливість від маленької людини вирости до великої людини. І тому, коли нам Господь доручив наше тіло, то повинні ми піклуватися про це тіло як храм Духа Святого. Бо ми всі так є. Це треба сприймати не як філософію просто. Розумно, дуже гарно, але я не розумію. Сприймати як факт, як істина. І розуміти відповідальність за наше тіло. Зауважте церковну практику. Один із таких негативних прикладів, але приведемо їх. Самогубство в церкві не вітається, самогубців не відспівують. Чому? А тому що не ти собі життя дав, не ти є господар свого тіла, а його дав Бог, і не можеш ним розпоряджатися. Користуватися – так, користуйся ним, своїм тілом, а розпоряджатися не можеш. Ти зазіхаєш на Боже, не своє. А відповідно грішиш і кажуть, тяжкий гріх. Чому? На Боже зазіхнув. Не своїм розпоряджався, а на Боже зазіхнув. Тепер згадаємо апостола Павла, який говорив в своєму посланні: я стільки раз був битий, я стільки раз був гонимий, я потрудився більше всіх апостолів. А в кінці каже, ну чим я взагалі можу похвалитися? Хіба що немочами своїми, бо це мої. Бо все, що я робив, то це Господь робив моїми руками. Тому і хвалитися особливо не маю чим. Але я дякую Богові, що Він обрав мене. Ось тут важливість зрозуміння, що обрані, що ми з вами обрані. Вже те, що прийшли на цю землю, це вже свідчить про вашу обраність. Вас Господь вибрав. Ви вивчаєте науку і знаєте, що не просто так складається все і формується дитина, і потім народжується. Мільйони різних клітин є в чоловіків і в жінок.
Для того, для поєднання. Мільйони. А єднання є в одному. З однієї сторони і в другому. І оце з мільйона вибраний ти. Зійшлося докупи, і далі пішло ось цей весь фізичний процес формування дитини. Ну так же ж? Ну ти вибраний із мільйону. Мільйон клітин там бігає, а все остальне не оплодотворилося. Так ось вибраність свою, це треба зрозуміти, що ти вибраний з мільйона ось цих клітин, і Господь дає тобі можливість бачити всю цю красу, яка є навколо тебе. Як кажуть, якщо батькам не знаєш, за що сказати дякувати, які б вони не були, да, то подякуй хоч за те, що вони тебе народили. Це як мінімум. Тобто дали життя. Тобто ти повинен зрозуміти оцю свою вибраність. І ось нам про такі особливості треба зважати і розуміти, що ми вибрані. Нам Господь дає можливість бачити сонце. Бачити всі сонце. Бачити. А є ті, хто його не бачить. Хто сліпий вже. Ви стоїте на ногах, а є ті, хто без ніг. На колясці їздять. Бачите таких? Бачите. То треба дякувати Богові за те, що Він нам дарує. За кожний день. І пам'ятати ось цю свою вибраність, якщо тобі Бог дав бачити, чути, відчувати, мати смак, відчувати тепло, відчувати холод, відчувати ноги, руки. Дякуй за те Богові. Дякуй, не нарікай, а дякуй. Слава тобі, Боже, за все. І за радість, і за скорботу, тому що і Господь посилає інколи і попускає нам труднощі для того, щоб ми оцінили оцю вибраність. Бо не боліло б, як би ти розумів, що в тебе є тіло. Коли не болить, не розумієш тоді, що таке здоров'я. Не можеш бути співчутливим, не можеш бути духовним. Важко тоді наблизитися до Бога. Адже коли тривога, тоді куди? До Бога. Саме швидше сюди біжимо, а вже нічого не допомагає. Тому цініть життя, розумійте свою особливість і вибраність в цьому житті. І дякуйте Богові за кожен прожитий день. І проживайте цей день як останній. Бо хто скаже, що він доживе до завтрашнього дня? Ніхто цього не може сказати. І я в тому числі. Не знаю. Може Господь дасть 100 років, може завтра забере. Ніхто з нас не знає. Але ми бажаємо прожити довго, прожити гарно, прожити щасливо. Ось цього звертаємось до Бога, тому і тягнемось до вічності.
Тягнемось до того джерела, яке дає нам здоров'я, яке дає нам відчуття щасливості і яке нам дасть відчуття розуміння вибраності. Тому сьогодні хай милосердний Господь укріпить нас в розумінні, що ми особливі, значить щось особливе і велике повинні зробити в своєму життю. Не просто прожити, а щось особливе. Не запитувати, щоб вам хтось щось дав. А то ми живемо в очікуванні, от нам би субсидії на все. Да? Чи льготи. І тому кажемо, а що мені та Україна дала? А якщо із християнської сторони, то що ти зробив для слави Божої? Що ти зробив для України? Що ти зробив для своєї сім'ї? Що ти зробив для свого тіла? Ти його помив, почистив, вдягнув, не зловживав ні в чим, не шкодив нічому. Чи грішив? Чи знав заповіді і грішив? Ну, читаємо же ж на цигарках. Шкодить вашому здоров'ю. І даєш, не знаю, скільки там вартує, але даєш і купляєш. Грішиш? Грішиш. Ну сам же собі написав. Чи на спиртних, чи на якихось інших засобах, які шкодять. Свідомо грішиш проти Бога. Свідомо грішиш. Тому бережіть те, що вам дав Господь. Ваше життя, ваше тіло, ваш час перебування у цьому святому храмі. І тому хай ваше духовне зростання відбувається як зростання і зміна в будівництві цього храму. Почали від хреста на пагорбі, зійшли вниз в одну споруду, тепер її будемо розбирати, тепер перейшли в іншу, кам'яну. І я впевнений, що всі тут сьогодні здрастуючі і живучі будуть молитися і в завершеному храмі, який ви збудуєте вашими молитвами, трудами, а декого, щоб не буде мішати. Це теж велика допомога. Тому я бажаю вам духовного зростання, будівельного зростання в цій парафії, але найбільше пам'ятати про свою обраність і всеціло служити Богові і дякувати за все, що Він для вас і для вашого спасіння посилає. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, вітаю з престольним святом, і хай покров Божої Матері, хай чудотворний образ Холмської Божої Матері завжди нас надихає на добре, праведне християнське життя. Слава Ісусу Христу!